Які помилки допускають люди на початку свого кавового шляху? Добрий день! З вами ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся і ставте лайки. Які помилки допускають люди на початку свого кавового шляху? По-перше, дуже часто дивляться не на дату обсмажки кави, а на термін придатності. В чому суть? Термін придатності у кави він може бути десь навіть біля 2 років. Але по-справжньому смачна кава може бути тільки перші 3 місяці, коли вона пройшла процес обсмажки, коли вона повністю дегазувалася, і, звісно, коли її вже можна пити. Після 3 місяців кава просто втрачає свій смак. Друге, сама популярна помилка також — це неправильний помел під час приготування. Тому що коли у вас іде рожкова машинка, а ви молите під чашку, то, звісно, вода просто не протікає, тому що помол занадто дрібний. І із-за того кава образується в, я би сказав, бетон. Ви уявіть собі, тобі ж її сплюснує вода, і вона затвердіває, і із-за того не проливається. І сама остання, сама серйозна помилка — це занадто гаряча вода для кави. Ви для себе повинні розуміти, що вода не повинна бути дуже гаряча, для того, щоб вона ідеально пролилася і зберегла у меленому зерні свій приємний смак. Якщо вода буде занадто гаряча, я б сказав навіть кипляча, то кава просто на місці втрачає абсолютно всі свої приємні, всі свої яркі смакові властивості. До речі, ви можете поділитися також, які у вас помилки у коментарях. А якщо ви бажаєте скуштувати нашої смачної кави, то ви можете поставити також плюс у коментарях. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший як в останній раз. Підписуйтеся, ставте лайки і всього найкращого.